Ти народився в Дніпродзержинську.
Дніпродзержинськ, Кам'янське зараз.
Коли там востаннє був?
3 роки тому.
Що там відбувалося 3 роки тому? В порівнянні з твоїм дитинством?
Те саме, що в моєму дитинстві. Знаєш, такі тренажери є у дворах, там сходинки всілякі, там їх фарбують. Ось що змінюється, це більше фарби відривається з роками і не з'являється нова. Це єдина зміна, яку я помітив. І люди, з якими я спілкувався, там бабусі, знаєш, на лавочках сидять, вони або не сидять там, тому що померли, або просто постарішали, а інших змін я там не помічав.
Яке було дитинство?
Воно було простим. У мене були друзі з двора. Я з самого дитинства, там, з першого класу, збирав пляшки з-під пива сусідів і здавав їх, заробляв гроші, там, купував у дворі там, всім солодку воду, ми сідали, пили. А потім купив собі таку кувалду, знаєш, і ми з ребятами іншими розбивали плити бетонні, їх викидали, а в них є арматура така металева, і потім здавали на метал. А потім там ходили, брали метал зі будівництва якогось, за нами поліція ганялась. Ну, таке просте дитинство, там, де дитина живе, як більшість з нас зростала в маленьких містах, дитина живе серед людей, які не дуже щасливі, які незадоволені життям, і там думка, яка у мене була, про яку я думав, це їбать, а це що життя? А навіщо його жити тоді взагалі?
Ти тоді так думав?
Це тоді я думав, я був, ну, я дивився на там людей, вони класні були, тобто добрі, вони були розумні, чимось цікавили, але вони були нещасливі, там, не займалися чимось крутим і так далі. Я дивлюся на це все і думаю, а навіщо взагалі так жити? Ну, типу, навіщо це все? З цією думкою я ріс, а потім я для себе відкрив книжки. І в книжках я побачив, що є інший світ. Я от пам'ятаю, знаєш, книжку, там журнал був, і журнал був про художників-імпресіоністів. І там була картина Ван Гога і його біографія. Ось я читаю і розумію, що чувак з бідного бекграунду, чувак, який був нещасливий, але який створював ось отаке, і створював таке, тому що просто хотів. Я зрозумів, що якщо про щось мріяти, якщо там бути наполегливим до цього йти, то це можна зробити. І почав мріяти. Ось це прям така точка, знаєш, яка змінила моє дитинство. Там я почав думати, що життя може бути крутим. Мені пощастило, тому що у мене мама з татом розійшлись, коли мені був рік, і я не знав там свою другу частину сім'ї, там тата, бабусю, дідуся, довгий час жив там з мамою, з відчимом. Ми там були супербідні, там мало чого було. А потім я почав їздити до бабусі, а у неї була кімната, в якій я жив. І ти, знаєш, заходиш, і у тебе просто кімната з книжок складається. Там нічого не було, крім книжок, а потім комп'ютер з'явився. Я почав їх читати.
Це вже в старшому віці ти почав їздити?
Це там молодша школа, умовно. Я почав їх читати.
А вони з тобою не спілкувалися якийсь період, да? Чи вони не знали, що ти є?
Ну, ми не знайомили з ними якийсь період, так.